Продовження відео про навантажувач ОЛІМП-2000 та челюсний ківш, який ми сьогодні побратали із навантажувачем. Оце він зараз так знаходиться в опущеному стані. Так, зараз покажемо. Стріла знаходиться в плаваючому положенні. Оце він так набрав. Пішов униз. Плаваюче положення. Отак. Отак. Оце так він відкривається. Оце сів. І отак бульдозер буде працювати. Ну, в принципі, сьогодні ще покажу в роботі. Все, всім до побачення. Ну ладно, зараз покажемо, як замикається ковш. Оп. Все, зімкнувся. Виворот покажемо. О. Ну, це так. А ну, ще трошки зніму.
Оп. Ну, це так висипається на уровні капота. Висиплеться, що хочеш, земля, навоз, все випаде. Там можна навіть ще трошки опустити, ну вже все висиплеться. Так що все, всім до побачення. Все, до побачення.